Друзі, бажаю всім здоров'я! Залітає до нас на продаж класний автомобіль. Це є Volkswagen Passat B6 2007 року випуску з надійним двигуном 1,9 дизель. Друзі, гарна, технічна, класна машина в гарному кольорі. Мити цей колір довго не треба. Піна, вода і все. Гарний лайфхак. Лінзована оптика, противотуманочки, гарний високий кліренс. В дуже класному стані цей автомобіль на титанах, на зимовій резині. Техніка, друзі, просто бомба. Гарний колір, гарний, класний, в універсалі. Вигляд має дуже класний і потужний. Зараз ми, друзі, перейдемося по салону цього автомобіля і покажемо, що ж тут є. Передні склопідіймачі. 263 тисячі рідного пробігу, двохзонний клімат-контроль, гарна оригінальна мультимедія. Музика дуже класна, дуже чітка. Гарний збережений автомобіль, шостий Passat. Салончик збережений, не подерто, не затерто. Так, задній ряд сидінь покажемо. Місця має вагон. Ну що ж, поки вам показують форми цього автомобіля, я продовжу розповідь про цю машину. Перед, зад парктроніки. Гарний економний двигун. Саме основне, що надійний. Мотор, ходова коробка без нарікань. Мотор заводиться з півтичка. По ходовій жодного стучка, гручка немає. Всі 5 передач включаються ідеальненько. Друзі, гарний, комфортний автомобіль. На огляді сьогодні був Volkswagen Passat B6 2007 року випуску з двигуном 1,9 дизель. Друзі, ви питали за дизельного Passat B6. Маєте дизельного Passat B6, телефонуйте, номер телефону внизу також є позаду мене. Ставте лайки і підписуйтеся. А я всім дякую, всім гарного мирного дня і до зустрічі!